Друзі, всім привіт! Настав той день, настав той час. Ми дев'ять років прожили в цій квартирі, і зараз ми переїжджаємо. Вже третій день, як я збираю коробки, мішки, і ми будемо переїжджати. Не віриться, чесно.
Кот.
Клас? Владік, так не можна. Ні, не можна так робити.
Мама.
Не гарно так робити.
Котеня. Клас.
Колись дуже давно, майже десять років тому назад, ми шукали квартиру в цьому районі, Деснянський район, тому що Юра працював, він будував класну студію звукозапису в Пуховці, і треба було якраз коло виїзда, щоб він міг їздити недалеко, тому що ми тоді на той час жили Зої Гайдай, це метро Мінська. Пропонували різні квартири, пропонували квартири в основному такого радянського формату, коли килими на, на стінах і їх не можна зачіпати, не можна їх знімати. Тобто мене це дуже сильно напрягало. Ну і, звісно, власники вже, як ти просто отак от заходиш в квартиру, вони вже дають зрозуміти, що ти тут ніхто, ти просто прийшла сюди знімати мою хату і не, не маєш права вякати. Дуже довго обирали, але ні, я не скажу, що довго. Все ж таки ця квартира швидко знайшлась. Власниця дуже була така сором'язлива, вона розуміла, що таку квартиру на той час ми її почали знімати ще за чотири тисячі з половиною, чи за чотири. От, що вона в такому стані, що, ну, якби хоч би здалася, напевно, перед нами хтось був і відмовляв, тому що не було кухні зовсім. Я не знаю, як перед нами жила сім'я з дітьми, тому що там фарба на кухні половину, наполовину вапно, і це все засалене, зажирене, обкурене, все просто. Але вона двохкімнатна, якраз місце для нас дуже зручне було. Тому я тут і плакала на балконі, стояла, ну і ми зняли. Ми зняли а, через ріелтора, заплатили, зняли. Так би краще те, що дали ріелтору, дали б нашій е, власниці. Послухайте, будь ласка, цю історію, тому що багато хто, хто мене давно дивиться, не може зрозуміти, чому ми живемо в цій квартирі і взагалі, ну, це цікаво. А ми, коли приїхали сюди з моєю мамою, зразу поздирали шпалери, це дозволила власниця, ми поклеїли, що могли за свій рахунок, все робили за свій рахунок, кухню поставили, купили, нам подарували на новосілля наш друг сім'ї. Кухня, до речі, непогана, дівчата, за дві тисячі на той час, в, в, це був наш що, на Епіцентр, нова лінія, кухня за дві тисячі, як лялечка стоїть взагалі. Дуже класно. Дешева сама кухня з нової лінії. Я задоволена. Скільки? десять років вона відпрацювала і ще залишиться людям.
Ну, це я про те, що, знаєте, зараз кухні там за двісті тисяч і вище ставлять, то <laughs> щоб ви знали різницю. У нас темно, вибачайте, вже вечеріє. Так от, і ми зробили ремонт, все підлаштовували під себе, докупляли, звісно, меблі, там дзеркала, ви знаєте. Ми спочатку з Юрою жили так, як ми, взагалі ми таких, знаєте, не, небагатих сімей, ми завжди, я от все своє дитинство спала на розкладушці або на розкладному кріслі, він те ж саме, і ми якось звикли, то одну кімнату собі виділили і в ній жили, а зала у нас була пуста. В залі я там щось могла зайти познімати, вона стояла пуста просто, уявляєте? А потім вже, а вже ж я обжилася, коли в мене блог почав розвиватися, я почала займатися речами секонд-хенду, у мене, ну, місце нормально стало. І так от ми прожили, скільки тут всього відбулося в цій квартирі, я вам просто не можу передати, і оце десять років майже ми тут прожили. Кожна цяточка, кожна царапка, вона як рідна. Але було одне але, велике але, це стан підлоги. Він мене дуже сильно тормозив, завжди тормозив в розвитку блогу, взагалі моє моральне самопочуття, як підлога скрипить і заважає знімати, як просто вночі, навіть коли дитина народилась, так не пройдеш, знаєте, ну дуже-дуже було важко з такою підлогою жити мені, коли знімаєш відео, коли, коли просто треба, щоб була тиша іноді.
What?
Я думала, ми думали з Юрою вже і, і навіть замінити ламінат покласти, але ж це кошти, а знову ж таки за свій рахунок, ні, дякую.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Хі-хі, біжи, біжи, хі-хі, біжи.
Hee
Біжи, дожену, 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 дожену. Е, якось там якісь прокладки зробити, якось запінити. Ні, нічого не про. Вона настільки стара, вона настільки просто вже вздута і все таке, що просто ні. І, звісно, коли з'явився Владислав, ми вже почали розуміти, що ми, нам треба з'їжджати. Змінила місце. Значить, в першу чергу зміна житла для нас дуже, дуже важливий такий етап, тому що я хочу, щоб моя дитина росла в більш кращих умовах, щоб вона не бачила оці скрипучі підлоги і, ну, просто щоб, знаєте, це дуже впливає. Як, що тебе оточує, це дуже впливає на розвиток. Я так вважаю, можете зі мною поспорити, не знаю, <laughs> я так вважаю. Тому це перший пункт, чому ми переїжджаємо. Я давно дивилася квартири, я слідкувала за цінами, я дивилася, і головне, що я завжди обирала район саме Деснянський, можливо, щось коло мами поближче, але там або дуже-дуже поганого стану квартири, або дуже-дуже дорогі.
Ось так. По-друге, чому ще ми захотіли переїхати? Тому що у мене магазин розвивається, він збільшується, збільшується кількість товару, і я розумію, що тут два варіанти. Або я е, продовжую жити тут, що не дуже хочеться через дитину, так? І знімаю якесь приміщення, що не дешево, плюс оплачую, звісно, е, комунальні, а для бізнесу це ще дорожче, ніж звичайні комунальні квартири. І отак от буду бігати, їздити на два місця. Або зняти більшу квартиру і повністю одну кімнату виділити під свій магазинчик. Так і вийшло. Що тепер, можна сказати, я так зекономила. І це дуже, мені здається, гарне рішення. Не знаю, напишіть, чи гарне рішення це чи ні. Ну, я вважаю, що так. Для мене це дуже зручно, тому що в будь-який момент вночі мені не треба нікуди їхати, я можу підійти до речей, замір зняти, там якось додатково фото зробити дівчатам, хто питає, відправити. От. Тим паче я працюю офіційно, і офіційно можна навіть, ну, вдома, я ж чеки видаю, вдома можна працювати, не обов'язково тримати магазин. Ось такі справи. І так виходить, що ми переїжджаємо, вже третій день збираємо речі, перевозимо, і я просто в шоці, скільки ми нажили. А я така, що все зберігаю, Плюшкін ще той, все потрібно на потім. Воно і, і буває, правда, так, що знадобилось, ти дістала, у тебе, о, у мене ж є, там, знаєте, десь там лежить. Воно завжди щось треба, тому я так зберігаю. Напишіть, хто ще такий. <laughs> Хто ще такий, хто Плюшкін, напишіть. Ну, нічого, я вже приїду туди і буду розкладати речі. Там небагато місця, куди можна розкласти, все ж таки, там багато, е, велике приміщення, але небагато шафів. Там дві шафи всього невеличкі, і плюс частина буде під товар, тому я буду там ще роздивлятися, що мені залишити, а що мені віддати. Я дуже багато за дві тисячі двадцять четвертий рік віддала ем, переселенцям свій одяг, гарний одяг, одяг, який, а, такий не, не, ну, який не можна носити, я вивісила, тут теж люди позабирали на баках. Потім е, я взуття віддавала, я іграшки дитячі віддавала, я одяг дитячий віддавала. І взагалі я свою шафу і квартиру перебирала за дві тисячі двадцять четвертий рік десь разів чотири, так точно. Багато що в контейнер ще віднесла, але є такі речі, знаєте, які, ну, вони мені так, так подобаються, але ж щось не носиться. Так віддати шкода, бо я так люблю, прям люблю, прям от-от буду носити, а воно не носиться, знаєте. Тому, може, щось я ще продам за таку якусь символічну суму Щоб Владиславчику ці гроші на якісь іграшки. Іграшок теж багато буду ще віддавати, бо я просто в шоці, скільки іграшок у Владислава, не дивлячись на те, що я постійно отак от передаю комусь і десь, ну, десь я їх позбуваюсь. Я складаю ті, з яких він виріс, які йому не цікаві. Якось так. Будемо потім ще щось перебирати і думати. Головне, дівчата, я це тут, до речі, попрала, тут сьогодні в мене прання цілий день, щоб уже з чистеньким переїхати. І тут хто буде жити, я і тюль попрала вже їм. От, мені головне переїхати, облаштуватися, обжитися. А, і головне тут теж все вимити, бо я так не буду залишати, звісно, я не така людина, мені треба все помити, розведу тут кисневий порошок, повидраю тут все, щоб гарненько було. І тим паче ми е, здачу цієї квартири взяли на себе, бо ми розуміємо, що наша власниця цієї квартири, вона, їй дуже важко буде їздити і цим займатися, тому вона попросила без питань, дуже хороший власник, і ми бачили її всього один <laughs> раз за все, за все життя тут. От, постійно спілкувались по телефону, вона завжди хвилювалась, як там. Вона просила там, давайте вже в ці квартирки народжуйте, хай така атмосфера в цій квартирці буде. Ось ми народили, вона ну, завжди питає, як там Владиславчик. Ну така жіночка, вона е, живе під Києвом, частина її сім'ї живе в Києві. От, і пенсія, і так от вони за цю оренду квартири теж якось допомагала вона їм, звісно. Вона не сильно розхвилювалася, що ми виїжджаємо, бо я за, за весь цей переїзд, за все це так внезапно просто все вийшло, що я навіть манікюр я б коротше зробила, підірвала собі мізинець. Я не знала, що я буду переїжджати прямо зараз. Так все просто отак вийшло. Вона не сильно така, знаєте, розхвилювала, що ми переїжджаємо, тому що вона хоче квартиру здавати дорожче. Вона нам ціну не піднімала, а ми самі хотіли на весну після опалення підняти ціну, бо ми знаємо, яка ціна ринкова, і, звісно, ну, не гарно так тихенько жити, знаєте, і знати, що такі квартири здаються дорожче навіть з таким ремонтом. Ну, вибачте мене, ми тут стільки її залишаємо, то вона і не піднімала нам квартплату, але хоче здавати дорожче. Вона хоче здавати, тому що знає, що тут багато що ми залишаємо. От. Якось так. Те, що ми тут е, встановили, те, що ми тут сюди завезли, купили, воно своє наче якось вже окупилось, знаєте, і було б куди перевезти, я би перевозила. А так, там все є для життя. Більше якогось хламу не дуже хочеться. Я так наговорила багато, вибачте, ви пришвидшуйте.
Ми залишаємо кондиціонер, звісно, це теж кошти, ви розумієте, а знімати ніхто не буде. Я думаю, власниця повинна, їй то все одно, просто щоб далі здавати цю квартиру, буде набагато зручніше, бо тут жити влітку, наприклад, неможливо. Взимку тут дуже тепла квартира, тут просто от зараз я вже разів п'ять провітрювала за сьогодні. Ми залишаємо ліжко, топер ми забираємо, залишаємо матрац. Ліжко залишаємо, воно теж уже своє відбуло, я на ньому ото й вагітна лежала, мені зручно було, і взагалі гарне ліжечко, тому на штори я купляла, залишаю. Тюль, це десь у мене теж була, залишаю, попрала сьогодні. Юра буде машинку збирати, це ліжечко Владислава, до речі, ми купили, я вам не розповідала, не розказувала, дуже класне ліжко, потім ще розповім про нього. Гойдалку, звісно, будемо забирати. Що? Це дуже класна річ, і там теж повісимо. Чуєте? Просто. Як воно мені все заважало жити. Тут ми мій комод цей забираємо, цей ми залишаємо, тому що він дуже незручний. А, і я його помию, звісно, все, але він, ну, просто незручний. Дзеркало забираю вже ж. Тут стіл був, Юра вже склав. А тут полку ми залишаємо, штори ці я купляла, залишаємо також. Тобто ми квартиру більш-менш в гарному стані, ну, набагато кращому, на відсотків, щоб ви розуміли, вісімдесят, ми залишаємо квартиру на вісімдесят відсотків краще, ніж ми її знімали. От. Тут зараз в процесі прибирання, кухню ось цю ми купляли, також залишаємо. Плиту ми, коли заїжджали, викупили у тих, хто тут перед нами жив. На той час, пам'ятаю, що за п'ятсот гривень залишаємо. Оцю штуку теж залишаємо, Юрка сам будував, полички ці всі залишаємо. Тобто якийсь декор навіть я залишу, витяжки я помию, протру. А, вони дуже сильно, до речі, тут засоряються, ці витяжки, їх треба, ну, раз у тиждень десь пилисосити. Тут так місяць вже не пилисосилася, я вам скажу. Немає настрою. Останній час, вже, знаєте, не було настрою не прибиратися, вже ж прибирала заради дитини, там пилисосила, мила підлогу, але ти розумієш, що ти миєш, миєш, а воно все одно нічого не змінюється. Ну, те, що я вам просто не показувалось, не попадало в кадр, ось таке, це Юра заклеїв, бо тут взагалі шов розійшовся, тут сантиметрів п'ять, як цемент і пиль постійно, це треба випилисосувати. От, оце все, слава Богу, не скрипить, але ну, це такі, це всі коври, що я купила, вони теж тут залишаються. Оці всі е, підлоги, це, звісно, буду ще пилисосити, зараз збираємо. Оце все, бачите, просто.
Я вже ці, цей звук чути не буду. Я скажу так, якщо б не Владиславчик, може ми б сиділи далі в цій квартирі, а, спокійно собі, у мене була б своя робоча кімната, там зал, да, я б якось об'єднувала, у Юри своя робоча кімната, але все ж таки заради дитинки хочеться, щоб він бігав і простору було більше, і щоб він не бачив оцього, оцього всього, розумієте? Оцього всього. Я не розумію, як можна було здати квартиру власникам після будівництва ось такими стінами. Я не розумію, як можна було здати таку квартиру. Оце все просто навіть нормально не обмазати. Двері, знаєте, вони якось з якогось такого матеріалу зроблені, натуральне десь дерево є, відкоси, чи як вони називаються, скоріш за все. На них з'являються з часом такі е, жовті плями, як крапки, значить вони плачуть, ці двері. <laughs> Вже плачуть просто в туалеті, на кухні, в ванні з'являються прям такі жовті, майже коричневі, е, е, такі як, ну, як е, краплі, краплі, але вони просто сухі краплі, такі, ну, якось вони просочуються через фарбу, я не знаю, як вам передати, ну просто теж постійно це витирання. Холодильник. Я не знаю, хто зніме цю квартиру з таким старим холодильником, але свій вже ж ми забираємо. В тій квартирі, куди ми переїжджаємо, теж не новий ремонт, але він краще набагато, ніж тут. І, звісно, там рівніше все, там підлога рівна, не скрипить, там теж паркет. Паркет. Натуральний, але власник сам вкладав своїми ручками і зробив це дуже якісно, і він виглядає просто неймовірно. Він як, знаєте, навіть як плитка. І ще слизькі такі, треба Владиславчику які резинові такі шкарпеточки знайти. Я буду більше знімати. Там кухня така, боже, я буду готувати, я буду знімати, що я готую. Ми останній час, щоб ви розуміли, ми на заварній мівінці, ця пюрешка, пачку сільотки купили і мівіна, мівіна, мівіна. Просто не хочеться нічого, ні до чого братися. От. Якось так. Я знаю, що багато хто за мене радий, багато хто не радий. <laughs> Але це моє життя, і ви знаєте, я дуже рада, що воно змінюється. І ви знаєте, багато що в житті почало змінюватися в кращу сторону, ну як в кращу, от якийсь, якийсь рух почався, знаєте, по життю після появи Владислава. От він з'явився у нас і все, і ми почали якось більше думати про роботу, якось, ну, реально шевелиться, якось почали серйозно. Ми б так і сиділи в цій квартирі, нам би нічого не заважало, я би тут стільки якісь порозкладала і все.
Можливо, а, ні, коли б це ж з'явився магазинчик у мене з, з появою Владиславчика, я впевнена, що в мене, напевно, б і магазина не було. Я просто б так далі якісь там влоги, борщі знімала б і все. Отак діти змінюють. На цьому цей влог буду закінчувати. Потім в наступному влозі обов'язково покажу вам повністю рум-тур цієї квартири. І вже коли переїдемо, це вже ось-ось сьогодні-завтра, я буду там розкладати все, покажу обов'язково. А, покажу вам обов'язково, познайомлю вас з новим житлом. Якось так. Буду я далі збиратися. Всім гарного настрою, дня. Дякую за те, що були зі мною. Всім пока.